Чи потрібно обмежено придатним, що перебувають за кордоном, пройти ВЛК до 5 червня 2025 року? Чинне законодавство не містить будь-яких винятків для чоловіків, які перебувають за кордоном щодо проходження ВЛК. Ви можете не пройти ВЛК, якщо маєте статус обмежено придатної, тільки якщо ви є особою з інвалідністю та не досягли 25-річного віку. У всіх інших випадках з 25 років до 60 років при статусі обмежено придатного необхідно пройти ВЛК. Міністерство оборони вже попередило про те, що ті чоловіки, які не виконують даний обов'язок, будуть затримуватися з метою складення адміністративного протоколу щодо порушень правил військового обліку, буде складатися постанова, та такі особи будуть притягуватися до адмінвідповідальності. Нагадаю, штраф становитиме від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500. Якщо в 10-денний термін з моменту винесення постанови ви не встигнете сплатити цей штраф з знижкою 50%, справа буде передана до виконавця і вже під час виконавчого провадження штраф подвоюється. І ви про це можете вже дізнатися, про відкрите адміністративне провадження, тільки під час арешту ваших рахунків та примусового стягнення коштів з ваших рахунків. Щоб не проворонити цей момент, слідкуйте за поштовими повідомленнями, які вам приходять на пошту, за повідомлення, які приходять вам у резерв. І якщо виникне таке правопорушення, буде відповідна чорна поміточка у резерві, бажано своєчасно зреагувати і вже вам вирішувати, чи оскаржувати ту поміточку про необхідність про порушення прав військового обліку, чи сплачувати адміністративний штраф, відповідно попередньо визнавши свою провину у вчиненні адмінправопорушення в порушенні правил військового обліку.